вісімнадцята на годиннику з проміжними підсумками Іван Кострова. Поїхали. Росіяни прориваються до Покровська і тиснуть на Торецьк. Уздовж усієї лінії фронту тривають важкі бої. Найбільше зусиль окупанти прикладають на Донбасі, саме там найбільше атак. На Сіверському напрямку Зе Ес У стримали окупанта дев'ять разів в районі Спірного, Верхньокам'янського, Переїзного і Виїмки. На Краматорському відтинку росіяни рвуться біля Васюківки, там відбито чотирнадцять штурмів. Також сорок одну ворожу атаку Зе Ес У відбили на Покровському напрямку. Біля Торецька зараз гаряче, вісімнадцять штурмів позицій відбили наші бійці. Більшість боїв велося неподалік населених пунктів Північне і Залізне. Крім того, росіяни штурмували в районах Нью-Йорка і Торецька. Не припиняє тиснути ворог і на Харківському напрямку, там бої точилися в районах Глибокого, Тихого, Вовчанська. За підтримки авіації ворог наразі атакує і Куп'янський напрямок. Мобілізація, ситуація на передовій, повернення Криму і допомога партнерів. Про це розповів головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський в інтерв'ю The Guardian. Він запевнив, що знає, коли Україна отримує довгоочікувані еф шістнадцять, втім конкретної дати не назвав. Лише зазначив, що літаки працюватимуть за сорок кілометрів від поля бою, аби їх не турбувала Пе Пе О росіян. Також говорив про роботу наших безпілотників у тилу окупантів. Пошкоджено там близько двохсот об'єктів критичної інфраструктури, це заводи, склади з боєприпасами. Втім, Сирський зазначив, що Російська Федерація переважає Україну у техніці. Кількість танків збільшилася з тисячі семисот до трьох тисяч п'ятисот. Головком відзначив, що мобілізація і пошук нових людей – одне з найнагальніших завдань для створювання бригад. Щодо тимчасово окупованого Криму, Україна має план повернення, однак коли це буде військова таємниця. Але що не приховує Олександр Сирський, так це ідею знищення Керченського мосту і залізничного переїзду, що з'єднує півострів з Росією. Гроші за гарматне м'ясо. За участь у війні в Україні москвичам відтепер пропонують рекордні двадцять дві тисячі доларів. Вочевидь, в армії агресора настільки бракує добровольців, що мер російської столиці оголосив про таку винагороду. Виплата одноразова. За підписання контракту зі Збройними силами обіцяють, що в перший рік служби армійці отримують майже шістдесят тисяч доларів, за поранення від п'яти з половиною до більш як одинадцяти тисяч доларів, а за загибель родичі отримують вже понад тридцять чотири тисячі. Кількість втрат в Кремлі тримають у таємниці, втім тільки за травень-червень цього року на тлі наступу на Харківщині росіяни втратили понад сімдесят тисяч солдатів убитими і пораненими. Такі дані наводить британське Міноборони, а видання сі ен ен з посиланням на американську розвідку пише, що окупанти втратили вісімдесят сім відсотків сухопутних військ, які вони мали до вторгнення, і дві третини своїх танків. Попри винищення людського ресурсу, у Путіна досі не наважилися на публічне оголошення нової хвилі масової мобілізації. Однак поповнення армії триває невпинно. Лише торік в грудні російський президент наказав збільшити збройні сили на сто сімдесят тисяч особин. П'ять прильотів за день у Харкові. Атаковані інфраструктурні об'єкти і ще один потрапив під удар у Лозовій. Там троє поранених і чотирьох людей шукають. Вони можуть бути під завалами. А на світанку росіяни обстріляли екопарк, там двоє потерпілих. Також під удар ворога потрапив офіс швейцарського фонду протимінної діяльності F S D. Через атаку окупантів знищено фасад і перекриття кількох поверхів. Також понівечено шість автівок, якими користувалися медики організації. В ОВА зазначають, гуманітарне розмінування є критично важливим для безпеки людей, оскільки Харківщина – одна з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей України. Хотіли трохи підзаробити, допомігши окупантам, а натомість можуть отримати довічне ув'язнення. Столичні поліцейські затримали диверсантів, які на замовлення російських спецслужб спалили залізничну релейну шафу та авто військового. Допомогти ворогу зголосився двадцятивосьмирічний чоловік, який приїхав до Києва у пошуках роботи, але натомість став шукати легкий заробіток в інтернеті, де й отримав
Электрический шкаф на железной дороге. Он предложил женщине машину с символикой ЗСУ. Я
Затримали їх, коли вони саме намагалися підпалити релейну шафу на столичній залізничній дорозі.
вказівки від куратора з Росії. До вчинення підпалів залучив знайомого, який мав зафільмувати скоєння цього злочину.
Слідчі повідомили затриманих про підозру, зокрема.
Відео зловмисники надіслали російському куратору і отримали оплату тисячу двісті доларів на двох. Затримали їх на гарячому, коли зрадники саме намагалися підпалити релейну шафу на залізниці у Києві. Статті, які загрожують любителям легкого заробітку, тягнуть на довічне ув'язнення.
Там группе связался с человеком, он мне предложил хорошую оплату, я согласился.
За ряд тяжких злочинів, скоєних проти основ національної безпеки України та співпрацю з ворогом, фігурантам загрожує довічне позбавлення волі.
Енергетики скасували графіки відключення світла до шістнадцятої години. Про це повідомила Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики. Скасування стосується усіх регіонів, крім Одеси. Вона без погодинних відключень пробуде ще довше, до вісімнадцятої години. Ну а далі всі споживачі повернуться до двох черг відключень. А також заступниця міністра розповіла, що за минулу добу енергетики заживили понад тридцять тисяч споживачів, які були знеструмлені через ворожі обстріли. Каже, відновлення і ремонт відбуваються усюди, де це можливо. І на сьогодні ми імпортуємо електрику з Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини і Молдови. Трохи потужностей додасть і запущений сьогодні ще один блок АЕС. Утім, енергосистема і досі залишається дефіцитною.
Сьогодні також підключився до енергосистеми один з атомних блоків на одній з елект... атомних електростанцій. І дякуючи нашим енергетикам, більше ніж на десять днів раніше плану вдалося завершити технічне обслуговування цього енергоблоку. Це додасть до енергосистеми майже тисячу мегаватт додаткової потужності. Це значно зміцнить енергосистему і, звичайно, що зменшить дефіцит.
Ну і переговори про мир у Китаї. Українське ем зе ес розповіло подробиці, про що говорили Дмитро Кулеба і Ван Ї. Головний дипломат України поінформував колегу про результати саміту миру у Швейцарії і роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули миру як шляху до справедливого завершення російської агресії. Примітно, що сьогодні російські пропагандисти і російськомовні соцмережі почали транслювати повідомлення, наче під час переговорів у Китаї українська сторона заявила про готовність вести переговори з Росією. Втім, в українському ем зе ес наголошують, це перекручене повідомлення, а на перемовинах Дмитро Кулеба довів послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно. Втім, глава українського ем зе ес наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. І з тим, що умови для справжніх переговорів іще не настали, погоджується і китайська сторона. Речниця ем зе ес Піднебесної розповіла, яким вони бачать врегулювання бойових дій.
中方始终坚定致力于推动危机政治解决。
Чотири принципи, викладені президентом Сі Цзіньпінем, становлять фундаментальний підхід Китаю до пошуку розв'язання цієї кризи.
习近平主席提出四个应该，为 此提供了重要遵循。在 此基础上，中 国还和巴 西联合发表 了六点共识，涵 盖了冲突规范三原则、和谈方案三要素、人道保护三关切，以 及防止核风 险、保障产供链稳定等 重要内容，凝聚了国际社会最大 公约数，得到广泛的响应支持。
На цій основі Китай і Бразилія спільно визначили шість пунктів для політичного врегулювання ситуації в Україні, включаючи три принципи управління конфліктом, три елементи мирного плану, три гуманітарні аспекти, а також важливі заходи з попередження ядерних ризиків та забезпечення стабільності промислових і постачальних ланцюгів.
中 方认为，所有冲突的解决最后都要 回到谈 判桌前，一切争 端的化解总要通过 政治途径实现。
Нещодавно як Україна, так і Росія продемонстрували готовність до переговорів. Хоча умови і час ще не сприятливі, ми підтримуємо всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль для досягнення перемир'я.
近期，俄乌双方 都不同程度地发出愿意谈 判的信号，虽然条件时机还不成熟，但我们支 持一切有助于和平的努力。愿意。
Ну і найнепередбачуваніші президентські перегони року, за якими стежить весь світ, однією з перших міжнародних розмов команди Камали Гарріс після того, як вона включилася в боротьбу за Білий дім, стали телефонні переговори її радника Філа Гордона з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком про першу появу Байдена на людях після самоізоляції, перший передвиборчий виступ Камали Гарріс, реакцію республіканців і останні рейтинги, розкаже Яна Слісарчук.
Пане президенте, як почуваєтесь?
Добре.
Перша поява Джо Байдена на людях після усамітнення на карантині, де в колі найближчих радників він ухвалив рішення зійти з дистанції.
Гарріс може перемогти Трампа?
Питання номер один в обох штабах. І у демократів, де останні тижні сварилися щодо того, чи залишатися Байдену чи йти, а тепер об'єднуються навколо його вчинку і його віце-президентки. І в республіканців, які цього не чекали.
Ми добре бачимо, як нервують республіканці через нашу нову кандидатку.
Агенція Reuters та маркетингова компанія Ipsos негайно проводять опитування. І за результатами Гарріс випереджає Трампа на два відсотки. Ті самі два відсотки, на які Байден програвав Трампу на минулому тижні. Вже зрозуміло, що на виборах, так само як і під час перших перегонів Трампа та Байдена, значення матиме буквально кожен голос. А в республіканців вибили головний козир, який вони збиралися розігрувати до кінця – поважний вік Байдена. Тепер уже Трамп залишається найстаршим кандидатом.
Перед тим, як мене обрали віце-президенткою, і навіть перед тим, як мене обрали сенаторкою, мене обрали генеральним прокурором штату Каліфорнія. Там я надивилась на злочинців усіх видів: хижаків, які знущались над жінками, шахраїв, які крали у споживачів, брехунів, які порушували правила для власної вигоди. Тож повірте, я знаю типаж Дональда Трампа.
Республіканці відповідають вимогою відставки Байдена у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Гарріс пропонують замістити його негайно, але найрадикальніші готові оголошувати імпічменти самій віцепрезидентці. Держсекретар Блінкен, ігноруючи ці заклики, каже, Байден зосередиться на тому, що робив.
Is the work that remains over these next six months to continue
Те, на чому він зараз зосереджений і до чого докладатиме зусиль наступні півроку, це робота, яку ми робимо.
the work that we've been doing, particularly to
Миротворчі зусилля на Близькому Сході, завершення війни з Газою, продовження ефективної роботи з тривалою агресією Росії проти України, аби зробити все, що ми можемо, щоб посилити Україну.
ending the war better trajectory, continuing to deal effectively as he has been aggression against Ukraine, to do everything we can.
Сьогодні президент Сполучених Штатів має звернутися до народу. До цієї промови, як і до перебігу американських виборів, буде прикута увага всього світу.
А що ви ввечері скажете народу?
Чому б вам просто не послухати?
Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один.
Аномальна спека і несправні або взагалі відсутні кондиціонери. Останні кілька тижнів пасажири Укрзалізниці скаржаться у соцмережах на складні умови у вагонах. Під час одного з нічних рейсів померла жінка. Слідчі розслідують її смерть, зокрема й те, чи могла стати однією з причин спека. На якому етапі слідство, що кажуть в Укрзалізниці, яка на сьогодні ситуація з кондиціонуванням у вагонах? Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун докладніше.
Інтерсіті поїзду Краматорськ-Київ зламався кондиціонер. У спеку тридцять шість градусів в тіні, п'ятдесят на сонці. У однієї пасажирки сталася панічна атака.
Останні кілька тижнів аномальної спеки пасажири Укрзалізниці діляться у мережі ось такими фото та відео.
Така температура у
На них кондиціонери у вагонах або зламані, або і взагалі відсутні. Свій пост про подорож до Ужгорода з п'ятирічним сином опублікувала і киянка Євгенія.
Приходилось мочити рушники, бо сильно мокрі були, потіли, воно все текло. Ну, це жахливо.
Квитки купувала в останній момент, тож їм трапився вагон без кондиціонування.
Я відкриваю просто сусідній вагон, там холодно. Ну, от, і це такий контраст.
Минулого вівторка у нічному потязі Запоріжжя-Ужгород в одному з купе померла п'ятдесятирічна жінка. Вагон, у якому вона їхала, був без кондиціонування. Її попутниця розповіла, що було дуже спекотно і жінка погано почувалась. Нині її смерть розслідує поліція. Вони призначили низку експертиз. На сьогодні уже відома причина смерті – це серцево-судинна недостатність. В Укрзалізниці, коментуючи ситуацію, кажуть, проводять і свою службову перевірку.
Ми перевіряємо всі можливі температурні коливання в тому вагоні, але так чи інакше цей вагон продавався як вагон без кондиціонування, тому всі пасажири, вони бачили в своєму квитку, що там кондиціонеру немає. Як би не відкривалися вікна, в пікові температури, звісно, в вагоні без кондиціонування може бути спекотно.
Ними нині звітують в Укрзалізниці обладнані приблизно чотири сотні вагонів.
Це ті, про які ми говоримо, що це гарантований якісний кондиціонер. А ще понад шістсот – це вагони, в яких є кондиціонер слабшої модифікації. Ми ці вагони не маркуємо сніжинкою.
Розповідають, максимальна температура повітря за правилами у вагонах з кондиціонуванням плюс двадцять чотири з коливанням на кілька градусів. А от максимальна для вагонів без кондиціонування за правилами Укрзалізниці не встановлена. Лікарі ж кажуть, температура від плюс сорока, до якої розігріваються розпечені вагони, уже є небезпечною для здоров'я.
Брати з собою сумку-холодильник з холодоагентами, щоб їжа була безпечною. По-друге, щоб можна було охолоджувати пляшки.
Сам потяг Запоріжжя-Ужгород курсує без змін. За час проміжного службового розслідування в Укрзалізниці провини провідника не виявили, він продовжує роботу. Пасажири, які останніми днями їхали у цьому потязі до Ужгорода у вагонах без кондиціонерів, кажуть, спекотно не було. Утім, це більше через зниження температури.
Ну, погода вчора дозволяла, так що ми нормально.
Всі відкривали вікна в коридорі, і оце за рахунок цього ми приїхали, в принципі, дуже добре.
У самій Укрзалізниці нині кажуть, над проблемами з кондиціонуванням працюють. З початку року модернізували зо півсотні вагонів. Наприкінці двадцять четвертого мають отримати шістдесят шість нових вагонів, які нині будують. Вікторія Ковцун, Інна Боднар, Алла Паста, Світлана Деніщук, Т С Н, один плюс один.
Двоє дітей п'яти і трьох рочків випали з вікна у Луцьку. Сталося це у багатоквартирному будинку на другому поверсі. Сестра з братом, поки мама вийшла до крамниці, гралися на вікні, сперлися на москітну сітку і разом з нею полетіли донизу. Обидвоє живі, лікарям вдалося стабілізувати їхній стан. Обставини нещасного випадку з'ясовує поліція. І попередньо мати пояснила, коли йшла з дому, забула зачинити вікно. Правоохоронці вкотре закликають батьків бути пильними і не залишати дітей без нагляду.
Поступили в лікарню після падіння з висоти з закритою черепно-мозковою травмою. В принципі, на сьогодні стан діток стабілізований. Одна дитинка у нас перебувала ніч в реанімаційному відділенні, а друга дитинка була зразу госпіталізована в відділення невідкладної допомоги.
Ну і цей понеділок, двадцять першого липня, став найспекотнішим днем в історії людства. Тоді середня температура на планеті, на планеті сягнула сімнадцять цілих дев'ять сотих градусів за Цельсієм. Це трохи вище попереднього рекорду у сімнадцять цілих вісім десятих градусів, який встановили минулого року. Про це повідомляє служба зміни клімату Європейського Союзу Копернікус. двадцятого липня було також спекотно. Висока температура обпікає великі території Сполучених Штатів і Європи. А ось в Україні двадцять перше липня було не таким спекотним порівняно з минулими днями. У західних областях дощило і місцями були навіть грози. Втім, на півночі температура повітря сягала двадцяти п'яти, а на решті території піднімалася від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Ну і на цьому у мене всі новини. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Ставте вподобайки, підписуйтесь. На все добре.